Я записувалась в додатку "Дія" на вакцинацію десь у березні, коли це стало відомо, що є така можливість. Я дуже чекала на нього, тобто вже мала на думки їхати в Полтаву, бо там аж 3 чи 4 центри по області. Але ось сьогодні дізналася, і ми не поїхали в Полтаву. Прийшли сюди.
Ми перевіряємо артеріальний тиск, вимірюємо температуру тіла, сатурацію.
Сильно не підсунься.
Та як звичайний укол, в принципі, не боляче, не холодно. Сподіваюсь, ніяких там ефектів записаних не буде.
Прижимаем пальчиком и посидим полчасика, хорошо?
Меня внучка записывала, поэтому я не знаю. Записали, сказали, куда прийти. Вот я пришла. Ну как, чтобы обезопаситься.
Це 1,5 години пройшло, і я вже вакцинована. Чому дуже-дуже радію.
Даємо довідки, пишемо прізвище, ім'я по батькові і що він отримав перше щеплення проти COVID-19.